Вони допомагають військовим зі спорядженням, збирають тонни гуманітарної допомоги, опікуються переселенцями та тими, хто того потребує. Усе це про волонтерів, міжнародний день яких відзначають п'ятого грудня. Вітали воїнів світла і у Житомирі. На святкування в місцевій філармонії зібралося понад сотня волонтерів, які працюють у багатьох напрямках. До прикладу, пан Павло займається просвітницьким напрямком і вчить надавати першу медичну допомогу.
Готували небайдужих людей, а також підрозділи територіальної оборони. У нас є програма «Допомога на полі бою». Туди входить два заняття, таких дуже потужних. Один – перша домедична допомога людині, яка перебуває в невідкладному стані, базовий курс з елементами надання допомоги на полі бою. І другий, друге заняття – це евакуація з червоної зони та евакуація з бронемашин.
Пані Наталія у волонтерстві з дві тисячі тринадцятого року. Починала з Майдану, нині ж опікується як Зе Ес У, так і переселенцями, людьми похилого віку, багатодітними родинами та тваринами. І кожна історія цих людей лишає слід у серці, зізнається жінка.
Є історії з Майдана, коли діти сімнадцятирічні, шістнадцятирічні стояли, виборювали Україну. Бабушки, які несли останній кусочок хліба і казали, нам треба вистояти і, і видержати цю Україну. Історії Ірпінь, коли розстріляні люди на дорогах. Історії багатодітні, коли ти приходиш і нема, реально нема дитині що їсти. Кожна історія, вона є в моєму серці.
Втім, не слід забувати і тих, хто бореться із недугою за власне життя. Зокрема, це онкохворі діти. І їхніми долями вже майже п'ятнадцять років переймається благодійна організація «Разом до життя».
Ці діти на війні, на своїй війні, за своє особисте життя. В страшному лютому цього року завдяки Житомирській міській раді зробили так, щоб наші дітки уїхали за кордон. Особисто наших дітей, онкохворих, всіх відправила до Швейцарії. Також наші дітки лікуються і в Польщі, і в Португалії. Наші дітки лікуються в Німеччині, в Греції. Ми ще додали до свого списку волонтерських справ допомогу стареньким, які залишились самі. Родичі уїхали за кордон, а старенькі залишились самі. Ми стали їм допомагати, ми стали збирати їжу, предмети гігієни. п'ятдесят цих стареньких, яких ми почали обігрівати, скажімо так, в початку війни. До цього часу ми їм допомагаємо.
Очільники міста та області не приховують, не впоралися б без волонтерської допомоги.
Таке враження, що волонтери можуть дістати, знайти, купити, привезти, доставити в найгарячішу точку все, що саме необхідно нашим воїнам, нашим переселенцям, людям, які потерпають, нашим діткам.
Е, Величезна дяка людям з великим серцем.
Кожен українець стає волонтером, незважаючи на свої якісь проблеми. Всі об'єднуються і, і, і це просто вражає. Ще з чотирнадцятого року волонтери кожен день там допомагали армії. І е, з двадцять четвертого лютого так само волонтери взяли на себе також перший удар. І вони далі продовжують. Зрозуміло, що є вже втома, е, не вистачає фінансів, але вони все одно продовжують працювати.
І так буде, допоки у цьому є потреба, запевняє волонтерка Наталія, закликаючи доєднуватись до волонтерського руху.
Я просто кричу: не зупиняйтеся, не здавайтеся, що б хто не говорив, що хто не казав. Один вареник чи один то печиво, яке спечене, сітка, яка сплетена, носок, який зв'язаний, він є допомагає вистояти Україну. Ми вистоїмо, ми виборемо її, потім розбудуємо, побудуємо, і наші діти і онуки будуть жити в незалежній, сильній, справжній Україні, справжніми українцями.
Зрештою, на заході мирні воїни світла для волонтерів влаштували святковий концерт та відзначили їх нагородами і грамотами.